Привіт! Ви колись відчували, що робите все для коханої людини, а вона цього ніби просто не помічає?
Або ваш чоловік чи дружина ніби і старається, але вам хотілося б від них чогось трохи іншого.
Сьогоднішня тема буде цікава як для щасливих сімей, у кого хороші стосунки, щоб вони ставали ще кращими, ну і для тих, у кого ну, не все складається так би, як хотілося.
Можливо, ви чули про так звані п'ять мов любові. Автор цієї концепції Гаррі Чепмен.
Він був сімейний консультант і досліджував стосунки протягом багатьох років. Ну, він побачив, що є п'ять ключових способів, якими люди проявляють або ж приймають любов.
І у зв'язку з цим можуть виникати <laughs> проблеми. Але спочатку, що це за мови?
Це слова, дотики, подарунки, час, ну і допомога.
Я вирішила була якось, коли почула ось взагалі цю концепцію, що я поліглот, <laughs> тому що мені подобається все. Навіть тяжко сказати, що, що тобі.
Ну, це більшості з нас так здається.
Але насправді із цього всього щось все-таки важливіше.
Давайте подивимося, як ці мови проявляються. Нещодавно у нашому місті була зустріч сімейного клубу, ну і саме про це говорили, про мови любові.
Так, ми спочатку проходили тест, а потім у кого та сама мова любові об'єднувалися у групи і писали, що їм подобається у, у контексті саме мов любові, і що навпаки дратує чи ранить.
Були дуже цікаві відповіді і ідеї.
От, наприклад, що радує таких людей, у яких перша мова любові – це слова. Компліменти, слова подяки, дуже смачно, тут прям таки написано, дуже смачно, як добре, що ти моя.
Що б я без тебе робив, да?
Жінка писала.
<laughs> Я тебе люблю. І цікаво, ще написали «вибач». Дивіться, що ж ранить, коли немає реакції. Тобто е- людина очікує на реакцію, там щось запитала чи щось сказав, а німа сцена, немає ну, от ніякої реакції.
І <laughs> дуже цікаво, одна жінка казала, ну от мій чоловік, каже, зварить борщу. Я приходжу додому, він зварить там суп чи борщ, приготував їжу. І я сідаю їсти, він, ну як, ну як? Кажу, та дай поїсти. <laughs> Це коли немає реакції. І ми тоді кажемо, як ти думаєш, яка у нього мова любові?
Далі, що дуже ранить стосовно слів, коли порівнюють з іншими, особливо в негативі.
Ну і коли чіпляються до дрібниць або різка відповідь чи реакція теж. Наступна у нас е, мова любові – це дотики. І тут е, що у плюсах, тобто що подобається.
Коли тримають за руку, звісно, інтим, обійми мимохідь, тобто просто так.
Масаж, поцілунки.
Моя дружина любить масаж.
Е, <laughs> Або ж тут іще, коли дотикаються до голови, доторкаються до голови.
Спина просто клинить. А от що мінуси?
Дотики неприємні, коли герпес. Друзі, це правда, це потрібно бути обережним. А ще чоловікам не, чоловікам не подобається, коли на губах помада і дружина губами торкається.
Це вже більше жінки, мабуть, без гігієни написали.
<laughs> Так. А, коли обіймають замість вибачень.
Ці, ці категорії людей теж важливі слова часом.
Угу. Наприклад, коли дотики не на часі, або ж не в тому місці.
Це не в тій атмосфері, не в тій обстановці.
Угу. Ну і ще написали, що кусання як прояв любові. Друзі, вивчайте, що вашій половинці подобається, а що ні, тому що це може навпаки дратувати.
Ми до такого б навіть і не додумалися б.
Так. А що ж стосовно подарунків? Вони мають бути актуальні в часі. Подарунок має бути зроблений з охотою і з жертовністю.
Суперекономним людям потрібна жертовність, щоб зробити гарний подарунок.
Угу. Так. Далі подарунок хочуть, щоб був функціональним.
А ще тут дуже цікава є ідея – квест дрібних сюрпризів. Це, до речі, може бути дуже економно.
Так.
Тільки трішки фантазії.
Дотепний і неординарний. Ну, наприклад, букет з цукерків, да? Або я знаю, що чоловікам іноді з риби букетик такий дарували. Угу.
Ну, і він, звісно, подобається, коли він романтичний. Це, мабуть, казала жінка, бо написано квіти.
Так. А які ж мінуси написали, або що неприємне в подарунках може бути? Це коли недоречний подарунок. Якщо негативний підтекст,
І тут написано, наприклад, рушник з милом.
або ж непотрібний подарунок. А ще гірше, коли це ти передарюєш подарунок, який тобі колись подарували. Наступна е, мова любові – це час, якісно проведений час.
У цій групі, мабуть, писали чоловіки.
Тому що дуже лаконічно і, і небагато. Е, що радує? Це спільні поїздки, спільна праця, командна робота, ну і спільне обговорення. А е, що дратує? Це роздільні поїздки, бачите, як дуже все. Коли фізично разом, емоційно ж, ну, не зацікавлені одне в одному. Тобто ви можете знаходитися в одній кімнаті, але думками бути зовсім в різних місцях і далекими одне від одного.
До речі, у нашого сина його мова любові – це час. Дуже часто він любить щось розповідати, особливо ввечері, як там пройшло.
Коли потрібно лягати, ти кажеш, давай лягаємо вже спатки.
Або коли ти про щось думаєш, і от я помітила, що часто він розповідає, я ніби слухаю, гумкаю, а щоб запитати мене от тут же, про що він розказує, я сама ловлю себе на думці, що я навіть не, не уловлюю те, що він говорить. От шкода.
Я працюю над цим.
Наступна мова кохання – це допомога.
Те, що дратує і засмучує. Відсутність допомоги, байдужість до твоєї справи.
Ну, а от те, що як плюси, або ж те, що приємно, це присутність людини в час, коли я щось роблю.
Цікаво, що це.
Коли задають питання, чим я можу вам допомогти, потрібно цікавитись. Коли пропонують допомогу і її приймають. Тобто приємно, коли ти запропонував, давай я тобі допоможу, і цю допомогу приймають. І коли позитивно оцінюють допомогу, тобто ти допоміг, а це помічають.
Взагалі щось у цьому є. Ми спочатку не могли визначити наші мови любові, тому що, як я казала, ну і те подобається, і те, і те, в принципі, ми практикуємо. Жан молодець, я теж стараюся. <laughs> Але коли пройшли тест, визначили, що моєю першою мовою любові є слова. Але я проаналізувала, і, і дійсно, що я часто питаю Жанну, ну як борщ, там, наприклад, тобі сподобалося? Можна сказати, нариваюся на комплімент.
Коли чоловік не додумався сам, то іноді жінкам і приходиться нариватися.
Е, але для мене навіть не так важливо е, слова, як тон, от е, інтонація, щоб був добрий м'який голос.
А от тест показав, що моя перша мова любові – це допомога. Десь спочатку ми навіть трошки здивувалися, да, але виявляється, що це так.
І Жан мені дійсно багато допомагає, причому проявляє ініціативу, що дуже важливо. Хоча е, ти рідко просиш про допомогу. Але одного разу, якось я пам'ятаю, Жан приїхав е, з автомийки і просто так щось розповідав і каже, там була одна сімейна пара, і е, так була прям ідилія, він миє щось там, витирає одне, вона інше. І я тоді уловила. До речі, потім я поїхала з тобою разом.
Було, таке було.
Аж один раз.
Ну, а тепер як же ж визначити свою мову любові? Тут можуть допомогти три запитання. Перше, подумайте, що мені найбільше подобається.
А подобатися може все.
Ну, тоді наступне питання, що мені, мене найбільше ранить або ж ображає? І тоді ваша мова любові у зворотньому. Ще добре подумати, про що я найчастіше прошу. Або як я сам зазвичай висловлюю любов, або що люблю я робити для іншого.
Хоча це може бути не точно, тому що ми можемо наслідувати, ну, наприклад, приклад батьків, а у нас може бути зовсім інша мова любові.
Ну і, звичайно, можна пройти тест, так як ми це зробили, і визначити, яка ж ваша мова любові.
Тут ще є важливий момент. Мова любові може змінюватися з часом і обставинами. Наприклад, у нашої дочки ми з дитинства знали, що її мова любові – це дотики, тому що це було видно.
Угу. Вона дуже любила, щоб її обійняли, щоб побули.
Біля неї масажик зробили. Ще вона була маленька, я пам'ятаю, вона в ліжечку засинала, вона хотіла, щоб її тримали за руку, хоча б, хоча б дати їй палець, і вона тако обхоплювала і тримала пальцем.
Так. Терла мізинчик, так. Е, так було в дитинстві. Але нещодавно вона сказала, що з народженням дитини, і, і коли вона ще й працює в декреті, вона більше цінує допомогу.
Які ще можуть бути проблеми з мовами любові? Ну, розглянемо реальний приклад. У дружини мова любові – це слова, а у чоловіка – час. Коли йому не вистачає уваги дружини, він може висловлювати це якимось бурчанням, скаргами, критикою. Ну, а жінка, яка гостро реагує саме на слова, сприймає це дуже болюче, і це її ранить. І вона, звісно, віддаляється.
Так, хочеться побути ніби наодинці, а йому хочеться, щоб йому приділили ще більше часу, ще більше критики.
Так.
І
Ну і виходить, що замкнуте коло.
так, і тут ще одне. Дивіться, людина проявляє взагалі любов так, як вона уміє, так, як вона розуміє. Вона робить щось для своєї половинки. І буває так, що так користується цим, але все одно, як ми казали, є відчуття, що чогось ніби не вистачає. Е, але цікаво, що якщо забрати те, що для неї роблять зараз, і додати натомість те, про що вона просить, не факт, що все буде влаштовувати.
Ну, наприклад, чоловік допомагає, все робить по дому, але е, ми проводимо мало часу разом. От зауваження дружини. Чоловік зрозумів це, приділяє більше уваги, більше спілкується, але перестав допомагати мити посуд, варити, їсти, там, пилососити, забирати дітей в садочок.
Не встигає,
У нього немає часу, він більше часу приділяє дружині.
говорить так.
Угу.
І ти така, та ні, <laughs> так теж не піде, то теж треба.
Тому давайте помічати те, що ми маємо зараз, цінувати це, ну і культивувати вдячність за те, що ми вже маємо.
А якщо чогось не вистачає, то можна завжди попросити про щось конкретне, а не загальне.
Ну, замість того, щоб сказати, ну, я би хотіла проводити більше часу разом, давай підемо, наприклад, в парк, в кафе, давай пограємо в настільну гру, тобто щось конкретне запропонуйте.
Тому що якщо говорити це з докором, якщо це говорити з критикою, то ще й без конкретики, ну, не знаю, мабуть,
Чоловіки точно схильні вже в такій ситуації принципово нічого не робити.
<laughs> а взагалі найгірше в контексті мов любові – це не говорити ніякої. Тому що тоді іншій людині взагалі немає за що зачепитися.
У Біблії сказані дуже важливі слова. Ісус Христос, до речі, їх сказав, це в Євангелії від Луки записано. «Як хочете, щоб чинили вам люди, чиніть і ви їм так само».
Якщо ви хочете бути коханими, даруйте любов тією мовою, якою ви вмієте, знаєте, і яку сприймає ваш партнер.
Можливо, тут треба буде повчитися.
Так. Ну і тоді ваше серце, ваша сім'я, ваш дім наповниться справжнім теплом і справжньою любов'ю.
Щастя вам!